Вітаю вас! Цим разом я вам покажу, як правильно почистити помідори та приготувати їх для подальшої кулінарної обробки. Спочатку акуратно вирізаємо місце, де була плодоніжка. Так, і нарізаємо нахрест. Те саме робимо з рештою помідор, які нам потрібно почистити. Так. Вирізаємо основу, так, і робимо на хрест надріз. Так. Далі викладаємо помідор на шумівку і занурюємо в окроп, який має бути або в мисці, або в невеличкій каструльці. І залишаємо на кілька хвилин. Навіть не на хвилин, а хвилину-півтора, в залежності від зрілості помідору. Коли надрізи на помідорах суттєво розширяться, дістати їх та занурити в миску з льодом або просто з холодною водою. Це допоможе легше почистити помідори. Тепер виймаємо помідори по одному і чистимо. З таких помідор, як бачите, вже легко сходить шкірка. Вистачить тільки трішки потягнути. Такі помідори тепер можна використовувати для приготування різноманітних страв. Але часом в рецептах вказано використовувати помідори без насіння. І я вам покажу, як легко його позбутися. Приготувати так зване помідорне конкасе. Так, розрізаємо на 4 частини наші помідори і плавно відрізаємо основу таким чином. Так, і те саме робимо з рештою помідор. Щоб приготувати конкасе з помідорів, потрібно пелюстки з помідорів нарізати акуратними кубиками або ромбиками. Таким чином. Очищені пелюстки з помідорів можна запікати чи в'ялити, чи додавати до печені при приготуванні, а конкасе переважно використовують для приготування соусів, сальс та інколи додають до салатів. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!